Друзі, всім привіт, знімаєш?
Да.
У мене сьогодні новий оператор, у старого оператора такий драгман був, невигідний був. Так що в мене свій вже оператор, якось легше. Дякую тобі, мій сину. Друзі, що хотів сказати, небагато, але 4 посилочки їде до наших захисників. Це хлопці замовили, ми з ним поспілкувалися, кому що потрібно, тому і сьогодні їде. Дякую, хлопці, вам за захист нашої країни. Хто мене бачить, той бачить. Це все їде, хто замовляв до вас. Дякую своїм землякам. Цепі теж їдуть до хлопців, які 253 ОШБ. Молодці, дякую вам за захист нашої країни. Зараз везу до вас. І хочу ще звернутися до людей, у яких Україна в серці. Сина, я правильно кажу?
Да.
Так, добре. Будь ласка, потрібна допомога на придбання американок. Американок лопат, зараз покажу. Отак вона виглядає. У шапці профіля є номер карти. Допоможіть, будь ласка, зібрати цей збір. Він дуже довго тягнеться. Ціль 20 тисяч, це на 200 лопат. Будь ласка, поширюємо, долучаємося, допомагаємо і робимо все, щоб наші військові були забезпечені хоча б з нашої сторони лопатами, кірками. Кірками теж, кірки теж виготовляю, топори теж відправляю, наразі нужні ручки. В общем, у кого є можливість, давайте допомагати. Це все разом ми робимо для нашого майбутнього. Ще раз всім дякую. Працюємо далі. Слава Україні! Сина, правильно сказав?
Да.
Дякую.
Выключать?
Виключай.